Амінь, брати і сестри. Це благословіння разом з братами і сестрами молитися, молитися, знаючи, що Господь посеред нас, знаючи, що Господь чує молитви. Це велике благословіння, брати і сестри. Просто, якщо ти, тобі вдалося пережити моменти, коли дійсно ти був без зібрання, ти розумієш, про що <laughs> йдеться мова. Коли без зібрання це важко, дуже важко. Тому, слава Богу, Господь якраз об'єднав нас в церкву і сказав, що буде з нами всі дні до кінця віку і у вічності. Амінь. Відкрийте, будь ласка, тоді дев'ятий розділ Дії апостолів. Дії апостолів. Дев'ятий розділ. Ми продовжуємо по Біблії дивитися молитви Божих людей. І у нас тут гарний приклад. Гарний приклад. Гарні питання. Тут саме в молитві, у зверненні до Бога. Ще раз нагадаю, що молитва – це не просто вивчений віршик, який е, поп сказав, що він допоможе. Молитва – це особиста твоя розмова з живим Богом. Це треба розуміти. Це не просто шаблон, це не просто закляття якесь, це розмова з Богом. Бо інколи люди кажуть, дай мені якусь молитву, да? Дай мені молитву, щоб список якийсь був, я буду повторювати його. Це не закляття, це просто <laughs> не допоможе. Тобі треба спілкуватися з живим Богом. І так, і як він вчить в Біблії. Добре, дев'ятий розділ, дев'ятий розділ, давайте ми з першого вірша. Дев'ятий розділ Дії апостолів з першого вірша. А Савл, що ще дихаючи погрозами і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб кого знайде з послідовників шляху, то чи то чоловіків, чи жінок, тих зв'язаними привести в Єрусалим. Коли ж він йшов, то наблизився до Дамаска, і раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, що ти гониш мене?» Він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь сказав: «Я Ісус, якого ти гониш, важко тобі йти проти рожна». Він із тремтінням і жахом сказав: «Господи, що ти хочеш, щоб я зробив?» Господь сказав йому: «Устань і йди в місто, і тобі буде сказано, що ти маєш робити». Люди ж, які йшли з ним, стояли онімілі, чуючи голос, та нікого не бачачи. Савл устав із землі, і хоча його очі були відкриті, він нікого не бачив. І його повели за руку і привели в Дамаск. І був, е- і три дні він був невидющим, і не їв, і не пив.
Амінь. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за привілей такий, Господи, знати Тебе. Дякуємо Тобі за привілей мати в руках Слово Твоє. І, Господи, дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Дякуємо, що Ти зробив доступним спасіння для будь-якого грішника, який покличе Твоє ім'я для спасіння, Господи. Дякуємо Тобі також за цей день і вечір, і можливість зібратися. Дякуємо за дах над головою, дякуємо, Господь, за тепло, дякуємо більше за все, за викуплення, за виправдання, за спасіння, за кров Ісуса Христа. Просимо, Господь, очисти нас, будь ласка, відбіли нас, вибіли нас, біліше сніга зроби. Господь, наповни нас Святим Духом. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти почув ці молитви, які сьогодні ми молилися, Господь. Знаємо, що Ти чуєш їх завдяки імені Ісуса Христа. Господь, просимо Тебе, будь ласка, також, щоб Ти наставляв нас через Твоє Слово, Господь, щоб це була не просто людська робота, а щоб саме це від Тебе було, Господь. Будь ласка, дай мені розуму, дай мені, Господь, потрібні слова і потрібні думки, Господь, і прошу Тебе, будь ласка, торкайся наших сердець. І просимо Тебе про це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 То ми зараз знаходимо Савла, Савла, який жене віруючих людей. Він, бачимо, що не спасений, але коли Господь являється до нього, він спасається. Він спасається. І важко просто бути незмінним, коли Господь являється. Так? Ті люди, які мали зустріч з Господом, дійсно Господь змінював їх життя. Ну, я не знаю, тільки лед, напевне, що релігія, вона настільки задурманила людям очі, що ті священники просто вони були як сліпі. Але <clears throat> ми бачимо тут, Савл, він звертається, і у нас два питання. Два питання. І сьогодні я хотів би говорити про ці два питання. Перше питання у нас в вірші п'ятому, і друге питання в вірші шостому. І перше питання, Савл сказав, він сказав, хто ти, Господи? Хто ти, Господи? І ти знаєш, питання це, Біблія дуже глибока книга. І по суті, оце питання, хто ти, Господи, воно відноситься до всього людства. По суті, все людство знало би, чи якщо б воно знайшло би відповідь на це питання, всі проблеми вирішилися. Це, по суті, питання всього людства. І в цьому Савлі якраз і є символ всього людства. Справа в тому, що люди не знають Бога. Люди не знають Господа.
Як Савл, хто ти, Господи? І люди по життю вони шукають. Шукають, де ти, Господи, хто ти, Господи? І як Господь сказав в іншому місці, там в Біблії, що і ищущим, ибо без веры, а, євреям написано це, ибо без веры угодить Богу невозможно, да? Ибо надо, чтобы э, ищущим Бога, да, они веровали, что Он есть, и там написано, и ищущим Его воздает. Да? Тобто ті, хто шукає Господа, Господь відкривається. Господь і відкривається тим, хто шукає Господа. Тому це питання Савла, хто ти, Господи, якраз і в особистості Савла ми бачимо символ або образ всього людства. Хто ти, Господи? І все людство, воно зайнято просто таким питанням. Ну, відповідно, звісно, що якщо там якась релігія, релігія або атеїзм задурмане голову, то люди блукають просто в темряві. Але це питання ключове і таке, ну як це нове чи модне слово, екзистенційне, так, або е, сенс існування людства. І як апостол Павло сказав, що для мене життя то Христос, ось він, людина, яка знайшла того, хто от зараз явився їй. То відповідь на це питання якраз є відповідь для всього людства. Все людство, вам необхідно, по суті, знати, хто такий Господь. Так? І Господь відповідає, що я Ісус, якого ти гониш, важко тобі йти проти рожна. І другий момент, який також торкається цього питання, тобто перше ми бачимо, що у особі Савла є образ всього людства, яке шукає Бога. Частина з них знаходить, частина просто десь в пітьмах і в темряві ходить. Чому? Тому що сатана також працює, сатана намагається увести людей. І другий момент, <clears throat> також ми бачимо в цьому образі Савла релігійних людей. Релігійних людей. Як і сам Савл був. Він був релігійна людина, він був як фарисей від фарисеїв, так, навчений ще з дитинства, сидів біля ног Гамаліїла. Він був навчений в законі Божому, і він мав ревнощі по Богу, але він не зміг співставити оці е, обітниці Старого Завіту на рахунок Господа Ісуса Христа. І справді те, що Господь Ісус Христос вже прийшов. Він не міг оце скласти. І тому в обличчі, в особі Савла також ми бачимо релігійних людей, які, ну, сліпі побачити із-за своєї релігії, сліпі побачити просто Ісуса Христа насправді.
І ми бачимо цих людей навколо. Я знаю, що ну, багато з вас знайомі просто з релігійними людьми, які просто, не знаю, об'їжджають, об'їжджають там купу цих, в кавичках, цих святих місць, які там, не знаю, купляють якісь там дорогі ці релігійні атрибути, якісь там ці артефакти, не знаю, чи купляють мощі чи ні, не знаю. Можливо, якісь в приватних колекціях якось це, це, це просто жах.
Цілують.
Це некроманія і це не, не християнство. Це просто пішло з язичництва, з поклоніння мертвим, і це звідти пішло, і нічого тут спільного немає з християнством. Але люди є такі категорія людей релігійних, які намагаються в цій релігії, як і апостол Павло, в цій релігії вони намагаються знайти Господа, але його там немає. В цій релігії його там немає. Тому це питання також стоїть як для неспасенного е- людства в особі апостола Павла, так і для релігійних людей, які є частиною цього людства, які також, е- хто ти, Господи, де ти, Господи, да? Чи е- він каже, хто ти, Господи? Вони намагаються пізнати, але намагаються пізнати просто таким е- шляхом через релігію. Але Господь, як каже нам в Біблії, що Він недалеко від кожного з нас. Тому з відкритим серцем в кожного є доступ до Біблії. Відкрий Біблію. Господь каже, Писання, вони свідчать про Ісуса Христа. Відкрий Новий Завіт. І ти подивишся і побачиш. Господь в простоті, Він каже, що прийміть просто Євангеліє як діти. От як діти вірять, якщо ну, дорослі їм кажуть, вони вірять ну, практично всьому, що дорослі їм кажуть. Так і Господь каже, як діти увіруйте в Євангеліє. І спасіння – це дуже просто. Не треба ускладнювати те, що просте. Господь зробив Євангеліє настільки простим, щоб могла врятуватися, могла врятуватися від пекла, могла спастись будь-яка людина. Тому апостол Павло, і тут він ще Савл, який до спасіння, це його ім'я. Савл, який е- гнав церкву, і Господь являється йому. І він задає перше питання, це по суті, та ні, це, це діти, діти бігають тут зверху. <laughs> Не, не, не лякайтесь. Не лякайтесь це тут. Тут зверху тут бігають просто люди. Е, тому <clears throat> апостол Павло, тобто Савл, він тут питає, хто ти, Господи? І ми бачимо, це перше його питання. Питання звернуте до Бога. І Господь, ми як бачимо, відповідає. Він каже, я Ісус, якого ти гониш. Важко тобі йти проти рожна. І схоже, тут така фраза проти рожна. Рожно – це таке е, гостра, як е, не спис, а як вили, І ними, цим, цим, цим рожном, поганяли худобу. Так, просто кололи їх, і вони йшли, щоб швидше йшли. І тому апостол Павло, схоже, що в нього були все ж таки, а, йому важко було це робити, але він в ревнощі гнав. Але схоже, що все ж таки десь Господь його трошки як рожном, ну, ковиряв. Він, ну, як це так, релігійна людина, да, і він тут вбиває людей, він забиває світ, як співучасник вбивства. І Стефан молився, наповнений Святим Духом, і сто відсотків це повпливало на апостола Павла. Це повпливало на неспасенного Савла, який просто бачив, ну, щось його турбувало, його вже по-серйозному турбувало. Тому Господь каже, тобі важко йти. Так? Господь бачив, що дійсно, так, йому важко. І шостий вірш, він каже, що він з тремтінням і жахом сказав: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив? І друге питання. Бачимо, що перше питання. І друге питання, наступне питання, воно, е, як в правильному порядку, воно повинно йти, ну, після першого питання. Хто ти, Господи? Спочатку людина повинна пізнати Господа, так? Спастись, тобто особисто знати Ісуса Христа. І друге питання повинно йти наступним після першого. Але ви знаєте, на жаль, у частини людства друге питання йде на першому місці. Вони кажуть, що ти хочеш, щоб я робив? При тому вони не знають, не задавали перше питання, хто ти, Господи? Вони не знають Ісуса Христа, а вони одразу задають питання, що мені робити? І ти бачиш купу релігійних людей. Купа релігій по всьому світу, вони щось намагаються робити. І це релігія Каїна. Каїн хотів щось робити, але Господь дав откровення, що Господу до вподоби ягнятко, так, як символ прообраз Ісуса Христа. Господь дав откровення, але Каїн, ні-ні, я свої фрукти принесу, я свої там апельсинки принесу Господу до вподоби. Те, що я хочу, так, принести Господу. Ні, Господь приймає те, що на його умовах необхідно до нього приходити. Тому ми бачимо і також в другому питанні, що люди, вони зазвичай і частіше за все, вони намагаються щось робити і задають більше от друге питання, що ти хочеш, щоб я зробив, і не отримуючи відповіді від Господа, щось роблять. Щось роблять. І просто, не знаю, скільки релігій в світі, скільки людства в світі, так? Скільки там зараз вже там десь біля восьми мільярдів людей вже на планеті Земля у нас. А, скільки з них релігійних? Чи вважають себе релігійними людьми?
Ну, дуже велика кількість, тобто просто мільярди. Мільярди людей вважають себе релігійними, і ці мільярди людей якраз вони відносяться до цієї другого питання, до другої категорії людей, яка, до категорії людей, точніше, які просто не знаючи Господа, намагаються щось робити, щоб догодити йому. І відповідь на це питання, Господь правильно сказав, він каже, коли прийшли до нього і спитали, що нам робити, щоб творити діла Божі, він каже, що ось справа Божа, щоб ви вірували в того, кого він послав. Тобто Божа справа, тобі треба вір, увірувати в Ісуса Христа. І це друге питання, по суті, якщо ти релігійна людина і ти щось намагаєшся зробити для Господа, не знаючи його особисто, тобі треба повернутися до першого питання. Хто ти, Господи? І пізнати Ісуса Христа як особистого Господа і Спасителя. Тоді вже е, наступне логічне питання йде, що ти хочеш, Господь, щоб я робив. Тому перше, людині необхідно вірувати в Ісуса Христа. Друге, Господи, що ти хочеш, щоб я робив. Оце правильний порядок, оце правильна е, як черга або послідовність. Люди, як зазвичай, вони переплутують. Вони спочатку щось роблять, в кінці життя вони кажуть, хто ти, Господи? <laughs> А вже життя вже прожив. Господь, слава Богу, якщо спасається, а потім вже на старості вони кажуть, а що ти хочеш, щоб я зробив? Вже коли вже нема сил, вже життя пройшло, <laughs> і вони вже...
Дом, построенный не на фундаменте, не на, не на камне.
Так, так, це також гарний принцип, який символізує оце. Те, що вони намагаються переплутати і, ну, і основу правильно не робити для свого життя. Тому е, бачимо, що апостол Павло або Савл, який гнав церкву, який був ворогом Бога, ворогом християн, він тут задає правильні питання, отримує правильні відповіді і робить правильний висновок. Він е, спасається, дивіться. Далі, десятий вірш. А в Дамаску був один учень на ім'я Ананія, і Господь сказав йому у видінні: Ананія. Той сказав: ось я, Господи. Господь сказав йому: устань і піди на вулицю, яка називається Прямою, і спитай в Іудиному домі тарсянина на ім'я Савл, бо ось він молиться. І там вже Савл, який вже став Павлом, вже молиться. Так? І побачивши у видінні чоловіка на ім'я Ананія, який увійшов і поклав на нього руку, щоб він прозрів. Ананія відповів: Господи, я чув від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він зробив твоїм святим в Єрусалимі, і тут має владу від первосвящеників зв'язувати всіх, хто кличе твоє ім'я.
І цікаве завдання Господь дає. Каже, піди до нього. Каже, в нього є листи, <laughs> листи, щоб арештувати. І просто я що піду до нього прямо до того, хто має владу арештувати. І Господь дає завдання інколи таке, знаєш, що <laughs> тобі треба дійсно на віру, довіряючи Богу, йти. І тут, ну, всяке могло трапитися, так? Але тут, слава Богу, Ананія, він довіряє Богу. Каже, Господь, добре. Так. І п'ятнадцятий вірш. Та Господь сказав йому, йди, бо він, і дивіться, хто був Савл. Бо він моя вибрана посудина, щоб понести моє ім'я перед язичниками, царями і синами Ізраїля. Бо я покажу йому, скільки він має постраждати за моє ім'я. І Господь каже, що це мій сосуд. Іди. Ананія пішов і увійшов в дім, і, поклавши на нього руки, сказав, брате Савле. Господь, ну бачите, він вже, вже його називає братом. Каже, брат. Брате Савле, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і наповнився Святим Духом. І одразу, ніби луска спала з його очей, і він одразу прозрів, і, уставши, охрестився. Ну, прийняв водне хрещення. Не знаю, православні кажуть, ні, він став його так просто. Так. Ні.
А, хрестился.
<laughs> Да, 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 да. І вони приймають це так. Не знаю, камбеліти приймають просто вірші, вони ловлять водне хрещення. Але ми бачимо, так, дійсно, тут водне хрещення, так, але в нього було хрещення Духом Святим вже раніше.
Перехрестился.
Да, тому він тут прийняв водне хрещення вже, після того, як він спасся. Амінь. Слава Богу. Так що два питання, два питання, яке задав апостол Павло, і в цьому питанні якраз і в, не апостол Павло, а Савл, бо він ще був не спасений. Два питання – це хто ти, Господи, і що ти хочеш, щоб я зробив. І в цьому є і символ всього людства, і релігійних людей. І це є правильний порядок, по-перше, знати Господа, правильний порядок спасіння, або владнання своїх відносин і отримання прощення гріхів і мир з Богом через Ісуса Христа. По-перше, знати Господа, а потім вже, що ти, Господи, хочеш, щоб я робив. Амінь, брати і сестри. Тому у нас є тут два питання, коротка проповідь, але доволі змістовна. Добре, встаньте, будь ласка, давайте ми завершимо зібрання молитвою. Брат Слава, будь ласка, помолись.